Як ви любите одне одного, так ваша дитина буде любити себе. Їй не треба книжок, лекцій і моралі. Їй достатньо просто жити поруч з вами. Дитина не слухає, що ви говорите про любов. Вона дивиться, як ви любите. Як ви говорите одне з одним, як сваритесь, як миритесь, як торкаєтесь, як вибачаєтесь, як ви дякуєте. Це її модель близькості, це її норма, це її майбутні стосунки. Якщо мама і тато кричать одне на одного, дитина вчиться, що любов дорівнює напруга. Якщо між вами холод, вона вчиться, що близькість дорівнює небезпека. Якщо один з вас постійно мовчить, а інший домінує, дитина робить висновок: так зі мною теж будуть поводитись. Вона копіює не слова, вона копіює атмосферу. І ось що важливо зрозуміти: дитина любить себе тим тоном, яким ви говорите один з одним. Бо якщо в парі немає поваги, вона не відчуває її всередині. Якщо в парі немає тепла, вона не вмітиме давати тепло собі. Любов між партнерами стає любов'ю дитини до себе. Дитина росте не в квартирі, вона росте в ваших стосунках. Вона живе в середовищі мама і тато, в інтонаціях, у реакціях, у ваших очах одне на одного. Це її ґрунт. І якщо ґрунт токсичний, дитина росте з переконанням, що любов – це щось, за що треба боротися, доводити, терпіти. Уяви її через двадцять п'ять років з партнером у своїх стосунках. Ти хочеш, щоб вона була сміливою, відкритою, щоб обирала гідних людей, щоб говорила, щоб не терпіла знецінення, щоб відстоювала себе. Тоді вона має бачити це вдома, у ваших стосунках, у вашому тоні, у вашому «я тебе чую». Ти не зобов'язаний бути ідеальним партнером. Тобі не треба грати святого, але ти відповідальний за атмосферу, в якій росте ваша дитина. І якщо хочеш змін, почни змінювати тон між вами вже сьогодні. Бо коли ви любите один одного з повагою, дитина виростає з відчуттям «я вартий любові». А в курсі формування особистості я показую, як стосунки батьків формують особистість дитини і що зробити, щоб не передати їй ваші старі сценарії.